Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми дивилися з вами розклад на тему «Форбс в істериці: Україні може загрожувати державний заколот, якщо буде укладена мирна угода з Росією». І ми з вами зробили розклад, і вийшло, що це інформацію злили з Банкової. А зараз ми з вами подивимося, чи дійсно, тому що в цій статті було більше. Тут було, що змушують, ми розібрали з вами тільки змушують віддати окуповані території Росії за обіцянку вступити, вступу в НАТО. Тут були ще. Після цього у ультранаціоналісти в, в армії повстають проти президента за те, що він віддав Донбас і Крим. А, дивіться, цей пункт, зараз ми подивимося. Угу, над ним працюється. До речі, над ним працюється, але це щось зараз я докладу. Це провальна, провальне, тобто неправдива інформація. Після цього ультранаціоналісти. Давайте спочатку подивимося, чи є в Україні ультранаціоналісти. Це, давайте скажемо так, тому що багато людей не розбираються. Скажімо, можливо, і я не дуже розбираюся, так? Але давайте так, а чи є в Україні взагалі ультранаціоналісти? Ну, от бачите, вони зараз в спячому. Вони в спячому. Чи це є щось корисне для України, чи ні? Ну, це договорняк якийсь. Ні, це не корисне. Тобто, не плутайте це з націоналістами або з патріотами, або м, з людьми, скажімо так, тими, які борються за Україну. Не плутайте. Ультранаціоналісти – це оці, знаєте, фанати, які е, зазвичай або футбольні фанати, ось, або м, ультра їх називають, так? І м, це, скоріше за все, щось від влади, ось, скажімо так. Давайте тепер подивимося. <laughs> В армії. Головне, що ці ультранаціоналісти в армії повстають проти президента за те, що він, він віддав Донбас і Крим. Давайте подивимося, яка вірогідність, що... <laughs> Ну, давайте подивимося, чи є вони взагалі в армії, ці ультранаціоналісти. Є, проплачені. Бачите, я казала, це, це не є не плутати, так? Вертаємося до того, що я сказала. Не плутати з націоналістами, не плутати з патріотами і тому подібне. Це проплачені люди. Ось, ультра. Не ультраправі, щоб ви теж ультраправі, ультра, ну, неважливо, так. Ось, а, тобто вони є, І попередні карти, які ми викладали, там вони в сплячому вигляді, тобто проплачені в сплячому вигляді, для того, щоб збунтувати. Тобто вони є. Ви розумієте, що у армії є такі ну, суб'єкти, об'єкти, суб'єкти. Так, які, чи можуть вони дійсно, що вони, чому вони, давайте вже туди виходить таке запитання, чому вони, якого часу вони чекають? Хто їм дасть наказ? Зараз ми це все подивимося. Чого чекають вони? Чого вони чекають? Угу. Вони дійсно в сплячому. І вони вже ведуть свою, угу. Ведуть. Вони на свою сторону підбурюють людей, щоб ви розуміли. Підбурюють, розкачують, розкачують ситуацію, розкачують оце все. Ось. А тепер подивимося, подивимося, чи можуть вони організувати повстання проти президента. Ну, тут я не бачу. М-м. Ні. Ні, блокада, і ще раз блокада, і ще раз ні. Навіть, що вони проплачені. Е, е, знаєте, оці, що, е, як би сказати, справжні військові, справжні патріоти, вони не підуть ні на яке повстання. Тобто це все туфта, та стаття як замовна. Ось, е, ось. І тут ще четвер... третій пункт. Захід засуджує переворот, який посилює розкол. А, дійсно, Захід засуджує. І ви бачите, не буде тут смерть, тут не вдасться взагалі. І тим більше тут все вода. Все вода, тут немає ніякої, не буде ніякого а, цього повстання, а, чи як вони там написали, м, державний заколот. Ось якось так. І ще Путін використовує пропаганду для підриву довіри до Заходу та Зеленського. Ну, не будемо це розглядати, але ми з вами розглянули, що ніякого заколоту не буде. В попередньому відео було, що це проплачена стаття з Банкової. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Чекаю на ваші запитання, теми і разом до перемоги. Все буде Україна!